Є такі моменти уроку, коли потрібно зробити відео з екрану. Найбільш легкою у користуванні програмою я вважаю Bandicam. Її можливо легко скачати та швидко користуватися нею. Наприклад, ми бачимо, що можна робити відео з екрану у програмах Word, можливо, це якісь ваші програми, це можливо бути презентація чи щось таке. Давайте подивимося, як скачати, як це робити. Подивіться, як ми можемо скачати. У Google поиску ми написали Bandicam, ми нажимаємо «Скачати», чекаємо, поки програма завантажиться. Вона в нас показує, що зберегти. Ми зберігаємо на комп'ютер. Відкриваємо програму, запускаємо її. Вибираємо російську мову та далі вже встановлюємо на свій комп'ютер. Нажимаємо далі. Ви бачите на екрані все, що проходить. Все, в нас вже є програма. Зараз ви можете побачити, як ми скачали на робочий стол програму, в нас вже є позначка тут. І у пуску в нас вже є теж позначка програми Bandicam. Давайте ознайомимося з цією програмою поближче. Ми бачимо, що в нас є екранний режим запис робочого стола та веб-відео, ігровий режим запис ігр та відеоплеєрів та відеоустройство, запис веб-камери та HDMI відеосигналу. Якщо ви проводите стріми ігрові, то вам краще у ігровому режимі. Але краще за все використовувати саме перший екранний режим, запис робочого стола та веб-відео. Ми можемо побачити, як можна записувати екран. Так, прямокутна область, повний екран та частина екрану біля курсору. Найкраще нам брати саме повний екран, тому що запис буде з усього екрану і нам буде трошки простіше з ним працювати. Але ми бачимо, які в нас є розміри. Так, давайте по інтерфейсу. В нас є перша додому.
Ми можемо подивитися онлайн-справку, ми можемо подивитися, якими клавішами нам корисніше працювати, можливо, швидше. Так, і в нас тут ще раз дублюється наш верхній інтерфейс. Ми бачимо. Так, друга основні. Тут нам показано, куди зберігаються наші файли. Найчастіше це папка C Users Admin Documents, і там є в нас папка Bandicam. Але ми можемо побачити, що швидко ми можемо подивитися саме зверху, отут, от, ви бачите, і одразу відчиняється. І ми можемо швидко використовувати це. Так, закриваємо. Так, ну тут в нас показано, як краще нам користуватися саме цією програмою. Розділ відео. Так. Тут нам показано, які горячі клавіші нам краще за все використовувати. Ви бачите, тут є розкладка. Тут також є, як ми зберігаємо відео. Можливо, MP4 чи AVI. Бачите, в нас ще є PowerPoint, там всілякі розміри. Також є звук, бачимо. От настройки ми можемо вибрати AVI або MP4 і звук, який в нас буде. Так, наступне це зображення. Так, в нас є теж. Тут є те, що крім відео ми можемо зробити сам захват зображення, натиснули на оцей значок і все, у вас вже він є. Бачите, я натисну зараз, раз, і все. Ми відкриваємо, і тут в нас вже є цей значок, ця позначка. Закриваємо. Так, тут ми теж можемо зберігати інші різні формати. Ми можемо додати логотип, але ви бачите, що логотип у платній версії, у безкоштовній версії такого не можна робити. Так. Наступний розділ про програму. Так, ми побачимо, що це в нас не зареєстрована версія, і тому ми не можемо робити свій логотип, але це нам не потрібно для уроку. Що ще таке цікаве, ми можемо побачити курсор мишки. Так. Дивіться, показати курсор ми можемо різні розміри брати.
Різні елементи. Так, ні, от краще таке буде. Ми можемо побачити, як користуємося. Наприклад, ефекти підсвітки курсору. Там. Все, що забажаєте. Так, як вже казала, логотип нас не можна. Так, текст, опції. Так, ми ж побачили, веб-камера. Якщо ви бажаєте, щоб діти бачили ваші емоції, то ви можете зробити це. Але я не дуже користуюся. Тут можна бачити хромакей. Хромакей – це зміна фону. Так, звук. Ми бачимо звук. Ми можемо вибирати, вмикати. Ми можемо записувати як відео, так і аудіо. Тому це дуже корисно. Так, ну все, ми зберігаємо. А, взагалі, як натиснути, ввімкнути та вимкнути. Старт, стоп, вмикаємо, вимикаємо. Якщо нам потрібно зробити паузу, ми клікаємо на паузу. Так. Великим плюсом у цій програмі є те, що можна взяти допомогу онлайн. По цій програмі це все. Але якщо вам щось не зрозуміло, то пишіть мені під відео.